Плюс 200 доларів від непопулярної тапалки, але ця тапалка насипе дуже добре. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Як ви зрозуміли, сьогодні мова буде про непопулярну гру Lime Game. Мало хто про неї ще знімає відео, мало хто її шили, так би мовити, в телеграмі, але вона вже мені принесла плюс 200 доларів. Тому якщо вам цікаво стосовно даної гри дізнатися, як там грати, як там заробити, таке інше, дивіться відео до кінця. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас, шановне товариство, підписатися на мій телеграм-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта, то 100% ви знайдете тут профітну інформацію, цікаву інформацію, лаконічну інформацію, яка вам принесе money-money. Плюс також, якщо вас цікавить торгівля на ф'ючерсах, відповідно, можете приєднатися в мій проект під назвою Лудоманія. Тут я торгую на ф'ючах. Поки що є декілька невідпрацьованих угод, зараз вони в мінусі, але, як би там не було, монетка WIF, відповідно, сьогодні вранці, навіть да, о 3 годині ночі закрив плюс 100%, плюс моя статистика за листопад місяць, погляньте яка. Да, були мінуси, але врешті-решт не прикриваються. Плюс також рекомендую вам звернути увагу на фідбек моїх лудоманів, так би мовити, стартував з депом 300 і на вечір вже 397. Тому, шановне товариство, хто хоче заробляти за рахунок ф'ючерсів, відповідно, за рахунок криптовалюти, то приєднуйтесь, тому що є безмежно красиві зелені результати. Тому посилання на статистику буде під цим відео, посилання на мій проект під назвою Лудоманія також буде під цим відео, підписка всього на все коштує 15 доларів в місяць. Ну, я гадаю, що це смішно, враховуючи мої результати. А я вам починаю розповідати за цікаву тапалку під назвою Lime Game. Давайте все-таки почнемо з того, що все, в чому я приймав участь від гри Lime Game, це відеоконкурс, відповідно, за рахунок цього відеоконкурсу мені насипало 200 USDT. Вони прийшли, відповідно, в токенах. Ось в мене скрін, 5400 токенів Lime, відповідно. Це вартувало 200 доларів. Тобто там конкуренція була невелика, але що я хочу для вас виділити, що я хочу вам сказати, що навіть на цьому етапі вже тапалка ця неперевершена, як на мою думку, виділяє кошти для того, щоб максимально там поширювалася інформація, максимально там про неї огляди знімали. Невелика була конкуренція, однозначно там було 10 призових місць. Перше місце там 1000 доларів, друге там 500, третє 300 і потім від 4 по 10 там по 200 доларів. Але це хороша можливість нам зрозуміти, що вони готові виділяти кошти і нам 100% потрібно в дану гру грати. Тому перейдемо безпосередньо до гри. Якщо ви ще не граєте, посилання на гру буде під цим відео. Врешті-решт, давайте почнемо з того, що Lime Game, відповідно, це гра від проекту iMe. Що таке iMe? Я про це вже знімав відео детально, але коротко розповім. iMe – це, так би мовити, на кшталт Телеграму, але трішки більшим функціоналом. Він був створений нібито в 2019 році, відповідно. На той час вже там можна було робити різні чати, папки, що для нас на даний момент в Телеграмі це норма. На той час в Телеграмі не було нічого такого, і iMe виділявся. Але вони взаємопов'язані, відповідно, iMe працює виключно на висхідному коду від Телеграму, тому це, так би мовити, Удосконалена версія. Удосконалена версія, відповідно, через додаток iMe. І саме в цьому iMe додатку є гра під назвою LIME Game. Тобто у нас вже є власний додаток, у нас є гра, у нас є відповідно токен, який торгується з 20 чи 21 року на біржі. Тобто нам не потрібно там чекати, поки відбудеться лістинг і таке інше. То це вже, знаєте, маса плюсів є. І тут дуже цікавий маркетинг, який, як на мою думку, дуже цікавий, тому що він не притаманний для інших тапалок. За це зовсім, знаєте, інший формат, інша, таки би мовити, ідеологія, інша філософія. І про це ми сьогодні детально поговоримо. Відповідно, що принцип гри простий, тапаєте, відповідно, отримуєте їхній токен LIME, відповідно. Тут це просто принцип такий самий, як і в інших тапалок. У нас є там щоденні завдання, відповідно. Ми можемо там безкоштовно отримати токени їхні за перегляд відео, тим самим проект заробляє кошти, тобто вже на ранній стадії вони заробляють кошти за рахунок рекламодавців, які до них звертаються. Відповідно, ми дивимося відео і нам за це там насипають 150 тисяч. Ну саме цікаве те, що якщо ви, наприклад, виконуєте завдання в Телеграмі, то вам дається 100 тисяч монет. Якщо ви виконуєте завдання в iMe, вам дається 150 тисяч монет. Тому обов'язково качайте, відповідно, додаток iMe, використовуйте його. Це все не тичне як Telegram, але там більший функціонал, тому майте на увазі. Відповідно, що ми поглянули, нам 150 тисяч накинули. Потім у нас є щоденні, відповідно, завдання, ми просто заходимо, клеймимо, потім Lime Promo, це для того, щоб, наприклад, там в Телеграмі до свого ім'я додати там лимон, потім реферальна програма, ну це все таки просте. Потім додаток iMe, про який я вам говорив, там ви запрошуйте в додаток, відповідно, там також вам насипається. Ну, тут, в принципі, банальні речі, нічого такого, знаєте, складного і чомусь такого, не знаю, надприроднього нема. Потім є ще хороша така функція під назвою бусти, відповідно. Тут нам дається там турборежим, ми там швидше натискаємо, там видається нам не 7, так би мовити, токен, а 35 і таке інше, там підзарядка. Ну нічого тут складного також, повторюсь, немає. Плюс також у нас є тут бот, фармбот, але щоб він працював, нам потрібно, щоб на нашому балансі були токені LIME, відповідно. На моєму балансі зараз 5373 токена, відповідно, я їх перекинув, прийшло мені від їхніх розробників 5400, але щоб даний бот функціонував, мені потрібно, щоб на моєму балансі було від 1 тисячі там, до 10 тисяч. Якщо, наприклад, щоб я хочу, щоб швидше бот фармив, відповідно, потрібно там від 10 тисяч до 100 тисяч токенів LIME тримати. Тому, в принципі, така методика. На перший рівень мені потрібно, щоб я придбав, так би мовити, iMe Premium. Ну, це так само, як в Телеграмі. Відповідно, я поки що ще не купував, відразу вам розповідаю, показую, як воно все воно. Тобто в цю гру можна грати і з вкладеннями, і без. Але самі розробники нас спонукають, те, що якщо ти хочеш, наприклад, більше заробляти, то придбай токен, відповідно, наший, і за рахунок цього ти будеш більше майнити токени під назвою LIME.
Потім у нас є дуже така цікава вкладка airdrop. Що собою являє даний airdrop, що собою являє в даному випадку їхня, так би мовити, ідеологія. Перший airdrop буде розданий, коли ціна Lime досягне 20 центів. 20 центів, відповідно, зараз у нас на відмітці 0,04, відповідно. Як тільки досягається до даної позначки, відбувається перший airdrop на 1 мільйон доларів. І ви можете відразу там звернути увагу, що зараз користувачів 1 мільйон 150 тисяч, і тут мільйон доларів, якщо там поділити, то відповідно там менше 1 долара на один аккаунт. Так воно є, якщо так припустити, але я гадаю, там воно все буде залежати від ліги. Ми про це ще перейдемо, відповідно, поговоримо, що собою являє ліга. Ну, як ви бачите, тут є різні категорії airdropів, відповідно, якщо там ціна буде вже коштувати 50 центів, це там 4 мільйони виділяється, якщо 1 долар, то 10 мільйонів. Але якщо ви на ранній стадії купуєте, відповідно, токен Lime, то ви вже в цьому, знаєте, шатлі, ви в цій ракеті, яка отак починає поступово, поступово злітати. І коли вона буде ціна Lime 20 центів, то ви безпосередньо вже, якщо купите зараз, то ви заробите більше, напевно, якщо не помиляюсь, ми зараз перейдемо в TradingView, більше 4 іксів, шановне товариство. Тому, в принципі, тут ну, ідеологія цікава, хочеш більше, купуй, відповідно, хочеш на цьому заробити. Тобто ми, так би мовити, і бустимо проект, і якщо ви маєте на балансі токен їхній, власне, то, звичайно, ми ще на цьому додатково заробляємо. Прикольний підхід, мені це подобається, це щось новеньке, однозначно, ніхто це ще не використовує, тому варто на це звернути увагу. Ну, в принципі, такі бусти, нічого там складного немає. Потім ми перейдемо безпосередньо до ліги. Тут є 6 ліг, як ви бачите, там перша, там, якщо у вас там 1 мільйон, потім 3 мільйона на балансі, 10 мільйонів, це в цю лігу я поки що входжу. Відповідно, четверта ліга це нібито від 25 мільйонів, якщо не помиляюсь, ліга, так, ага, і алмазна ліга, і рубінова ліга, це більше там 100 мільйонів. В кожній лізі там більше 100 гравців, не більше 100, а виключно 100 гравців. І якщо навіть ми можемо, знаєте, прикинути, якщо ціна зараз у нас всього-навсього 0,3, 0, 0, 0,03584, якщо ціна буде токена 20 центів, то ми з цих позначок зробимо 4,5 ікса. І це дуже круто, тому що тоді буде виділятися 1 мільйон, він буде виділятися однозначно не на всіх користувачів, а на тих користувачів, які перебувають в тих чи інших лігах. Їх всього 6 по 100 чоловік. Ну, давайте навіть можемо чисто припустити, скільки можливо вийде на одну особу. У нас є 1 мільйон. Так, це на 100 тисяч, о, 1 мільйон, і ми ділимо на 600 гравців, тому що в кожній лізі це там максимум 100 гравців.
І це виходить скільки? Це виходить 166 доларів на один аккаунт. Звичайно, це умовні цифри. Однозначно, там ті, хто перебуває там в вищій лігі, вони більше отримують. Ну, в принципі, я гадаю, що все воно буде відділятися ну, виключно за лігу. Якщо ти в лігу перебуваєш, відповідно, не знаєш, приймаєш участь. Чим більше тебе, ну, відповідно, це виникає мотивація, щоб більше фармити, більше там купувати, щоб перейти більше лігу. Ну так, в принципі, було там, я пам'ятаю, в Катізені, відповідно, чи там більше тебе кіт, відповідно, тим більше ти заробляєш, і в принципі це нормально. Тому зважати на те, що ось там мільйон гравців, і на цих мільйон гравців будуть роздаватися, я гадаю, що це неправильно буде і недоречно. Тобто буде певна категорія людей, які 100% отримують бажаний приз. Тому що, товариство, підсумовуючи це все, дуже цікава гра, яка вже на ранній стадії роздає money-money, це дійсно так, я вам показав. Принцип гри дуже простий. Якщо ви хочете грати з вкладенням, граєте, якщо ви хочете грати без вкладень, також граєте, запрошуйте друзів, виконуєте завдання і таке інше. І, можливо, в перспективі, якщо воно все буде так набирати хайп, то ми побачимо ціну Lime по 0,20 центів, відповідно, буде розданий airdrop, ви будете перебувати в тій чи іншій лізі, і ви однозначно зможете заробити кеш. Тому підсумовуючи це, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, жирну вподобайку залишити на це відео. І якщо ви ще не граєте в гру Lime, обов'язково приєднуйтесь, посилання на гру буде під цим відео.